Ірена, ти можеш поприбирати пізніше? Я намагаюсь стендап писати.
Вибач, Люба, але зараз графіки прибирання нам диктує ДТЕК.
Чудово! Що ти робиш?
Ти що, з глузду з'їхав, не можна про таке писати?
Віддай. Віддай!
Ну, Тарас, я ж допомогти хочу.
Я тебе хіба просив?
Я не знаю, чи маю я зараз моральне право жартувати.
Тарасе, ви маєте визначитися, що для вас стендап? Це розвага чи спосіб заробітку?
Ну, якщо хтось мені платитиме за те, щоб я жартував під час війни, це, мабуть, якось дивно.
Чому? Ви ж маєте право годувати власну родину і заробляти на це.
Це мій обов'язок, але ж це трохи незвичайна робота.
У собачих перукарів теж незвичайна робота, але вони не питають у вас дозволу.
А могли б. Ну, гаразд, а як мені зрозуміти, на які теми я можу жартувати, а які краще обходити?
Ну, по-перше, ваші жарти не мають когось ображати або знецінювати якісь явища. Але якщо ви хочете всім догодити, то краще взагалі не жартувати.
Якби мене ще власна дружина не засуджувала.
Ірена, як і всі люди, має свої переконання, але ви маєте це прийняти і не засуджувати.
Так, я вважаю його жарти недоречними.
Ірено, що окрім цього ви вважаєте недоречним?
Та багато чого. Ну, не знаю, наприклад, викладати фотографії в соцмережі з відпочинку. На вулиці війна, бійці в окопах сидять, а вони, бачите, на лижах катаються. Або, не знаю, тусити в клубах.
Як ви думаєте, чому це вас обурює?
Я теж багато чого хочу, але це не означає, що я собі це можу дозволити.
Тобто ви теж хотіли би піти в клуб або відпочити на гірськолижному курорті?
Ну, звичайно. Я, я теж втомилась цілий день сидіти вдома. Я, я теж хочу відпочити.
Ірена, чому ви заборонили собі відпочивати?
Наші захисники не можуть. Отже, і я не маю права.
Як ви думаєте, Ірена, чи легше нашим захисникам від того, що ви не відпочиваєте? Ірино, я веду лише до того, що ви маєте право робити те, що вам хочеться. Так, є речі, які вас дратують і навіть тригерять, але ви можете прибрати ці тригери з свого життя, наприклад, відписавшись від тих людей, які вас дратують. Але, можливо, для цих людей це дуже важливий, надихаючий ресурсний контент. І в ньому є сенс для них саме.
Чимось займався?
То так. Нічим.
Люби, вибач, що я підглядала в твій щоденник, я не мала права цього робити.
Мені поки дуже складно зі сприйняттям критики, тому вибач, що зірвався на тобі. До речі, я переписав один жарт. Хочеш послухати?
М. Давай.
Нашим дітям пощастило набагато більше, ніж нам. Якщо в нашому дитинстві ми з Лего збирали робота, то наші діти тепер можуть зібрати по частинах свого власного російського солдата. Стало набагато краще завдяки тобі.
Я не засуджую. Не засуджую, це допомагає йому зібратися силами.
Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. От тобі моє плече, от тобі моя рука. Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. От тобі моє плече, от моя рука.